Доброго дня, дорогі друзі, підписники. Мене звати Віталій, а ви на каналі TOPHASH. Сьогодні ми знімемо для вас відео і розкажемо, як підключити ASIC від коробки до аккаунту, щоб він вже працював на ваш гаманець. Розберемо, що для цього потрібно, який потрібен інтернет, яка електрика, і покажемо, як це все реалізовано. Для прикладу, ми візьмемо ASIC на біткоін. Це S21 на 200 TeraHash. Доволі популярна модель, тим більше зараз він є в нас в наявності, і на його прикладі ми вам це все і покажемо. І так, друзі, момент підключення ASIC. Для цього нам потрібно два кабеля. Це кабель інтернету Ethernet, звичайний кабель, який ви підключаєте до роутера, і кабель живлення, який йде в комплекті. Це вилка P13, вставляється в сам ASIC, а всередині це роз'єм Anderson, так званий. Ми рекомендуємо ось цю частину розрізати, приблизно ось тут, і жилками під'єднувати до автомату, як це зроблено, наприклад, в нашій тестувальній кімнаті. Ми це можемо бачити ось тут. Далі що ми робимо? Просто вставляємо все до відповідних роз'ємів. Вставляйте до кінця, щоб з'єднання було повноцінне. І просто вмикаємо. Зараз замигають лампочки, ASIC почне працювати, почнуть працювати кулери, ви це побачите. А тепер розберемо, як його програмно підключити на ваш аккаунт. Для цього нам потрібна програма BTC Tools і знати логін і пароль для входу. Зазвичай це root-root, і логін, і пароль. Тепер давайте розберемо, як це виглядає все на практиці, скажімо так. Скачали програму, заходимо в BTC Tools. Це за великим рахунком IP-сканер, який просто налаштований для того, щоб шукати майнери в мережі. Далі ми в цій програмі натискаємо скан. Одразу бачимо, що знайшовся наш майнер S21 на 200 TeraHash. Натискаємо двічі, переходимо в сам інтерфейс. Цей ASIC вже підключений, але коли з'явиться вхід в ASIC, тобто логін, пароль, треба буде ввести root-root. Зазвичай цей логін та пароль актуальний для всіх, в принципі, майнерів. Це інтерфейс, де ми можемо дивитися хешрейт за час роботи, хешрейт в моменті, температуру на чіпах, пули і швидкість вентиляторів. Але це нюанси. Давайте розберемо, як його підключити саме на ваш аккаунт. Для цього переходимо в розділ Miner. І тут нам потрібно прописати пули для вашого аккаунта і ваш воркер, тобто нікнейм, який ви створюєте для майнінгу. Прописуємо всі три поля. Останнє поле — це password, тобто пароль. Його можна залишити пустим або написати будь-які цифри, які вам сподобаються. Натискаємо Save. І з цього моменту ASIC почне вже працювати на ваш аккаунт, на ваш воркер. Далі, щоб переконатися, що ми все правильно зробили і підключили, треба зайти до пулу, на який ми, власне, підключали майнер, і перевірити, чи з'явився він в статистиці, чи на графіку з'явилась крива, яка показує роботу майнера. Далі, якщо це там з'явилось, Все ок, ми зробили все правильно. Якщо немає активності в мережі, немає в статистиці жодних цифр, не з'явився активний воркер, треба перевірити, чи правильно ми ввели назву воркера, чи правильно прописали пули. Буває, дехто прописує зайвий пробіл або якийсь зайвий символ і через це не працює. Якщо все працює, на цьому завершено наше налаштування. Наразі дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на наші соцмережі, всі посилання будуть в описі до цього відео. Також коментуйте, будь ласка, ставте лайк. Для нас це краща мотивація для того, щоб робити для вас якісний контент. І напишіть, будь ласка, в коментарях, який контент був би вам цікавий, якась технічна частина, чи live-контент, чи якийсь розбір конкретного майнеру, алгоритму. Дякую, до зв'язку.